Як же це мене достало вже? Кожен раз та сама штука. Кожнісінький. Фух, просто слів немає, от чесно вам скажу. Як так можна було програти? Абсолютно безвольно. Ну, ладно, це таке. Е, питання все-таки до Нурі Шахіна. До цього закоханого в тактичну дошку і так далі. От дивіться, є простий, одна, ну, одна проста єдина істина. Якщо ти виходиш з-під пресингу гірше, ніж суперник пресингує з-під пресингу через пас, я маю на увазі через короткий пас або середній. Якщо ти виходиш гірше, ну блін, ну не робити ці всі розіграші біля своїх воріт. Поясніть, я, я взагалі не розумію, для чого ця вся штука от зараз. От є така мода, всі як мавпочки її копіюють. Абсолютно всі тренери. Ну ви знущаєтеся чи як? От стоїть голкіпер, от біля нього у воротарському, у воротарському два гравці. Для чого? Який резон? Кобель дає Шлоттербеку, Шлоттербек повертає Кобелю, Кобель виносить. Так, блін, винесе його одразу. В результаті у вас два гравці у вашому штрафному, навіть в воротарському майданчику знаходиться. Щоб що? Щоб що? Come on, так якщо ви вибиваєте, то цих би два гравці були би попереду. Там би вони були б, а не тут. Який резон грати в такий футбол? Ти знав, всі знали, я знав, з Уніоном буде дуже важко. Всі знали про те, що Уніон буде пресингувати. От я навіть коли знімав своє попереднє відео, я казав, Уніон два варіанти. Скоріше за все, Уніон буде пресингувати високо, або, ну це мало ймовірно було, або Уніон буде пресингувати в середньому, в середній лінії в районі центрального кругу. Але не буде пресингувати біля своїх воріт. Він не буде сидіти глибоко в обороні. Ну це ж очевидно було. Тоді питання, як ти збирався грати через пас? Ну як? Come on, воно не працювало, змінюй підхід. Е, мені це дуже сильно нагадувало матч е, цьогорічний, по-моєму, в січні, коли Ліверпуль приймав Челсі. Та сама історія. Привоз за привозом, намагання вийти через короткі передачі, втрати на своїй третині поля м'яча і небезпечні атаки. Давайте говорити відверто. Не дивлячись на те, я так одним оком бачив статистику після матчу, не дивлячись на те, що Дортмунд більше володів м'ячем, як це дуже часто буває, ти володієш більше м'ячем, а моментів маєш набагато менше. Чого? Того, що суперник діє гостріше, того, що ти помиляєшся, бляхать, біля своїх же ж воріт, біля свого, свого, свого штрафного майданчика. Так чого цей закоханий в тактичну дошку не може відійти від свого е, плана номер один і зіграти по плану номер Б? Чого ти не можеш, ти знаєш, що буде важко. Ну так зроби максимально незручно для суперника. Це так складно. Чого в тебе лівий захисник сидить в запасі постійно? Бо він поганий. Так якого ви продали Тома Рота туди? Тоді? В, Той же самий Уніон. Для чого? От багато з мене там фанатів Борусії там посміялось. О, ну чого ти з тим Томом Роте причепився? Та того, що Борусія витрачає купу грошей насправді. Ой, там на Паскаля Гроса, там ще на когось, ще на когось. І так кожне трансферне вікно вони накуповують величезну кількість футболістів. Толку з цього не дуже багато. Грає в кращому випадку там один-два. Так може варто було б ці гроші потратити на того ж самого Яна Мацена, який себе прекрасно зарекомендував за півроку в, в оренді, який він провів в Дортмунді. Ну, за нього там просили, просили сорок мільйонів. Ну окей, ну. Так ви ті самі гроші потратили, ви тридцять заплатили за Байера, який не, не надто то й потрібен був. Він грав на позиції, де і так занадто багато гравців було. Паскаль Грос прийшов на ту ж саму позицію, де дуже багато гравців було. Щоб що? Щоб е, Байер сидів в запасі. І, напевно, чи не перший раз вийшов в основі. Ну, але найбільше питання все ж таки до Нурі Шахіна. Ну, це так, на емоціях, звісно, записується це відео, але погодьтеся, логіки в цьому небагато. Якщо ти не можеш, повторююсь, якщо ти не можеш вийти через, не можеш виходити передачі, якщо ти знаєш, що у тебе будуть проблеми, зіграй максимально незручно для суперника. Сядь в оборону, віддай м'яч, я би дуже хотів подивитися, що, власне, зробить з цим м'ячем Уніон, який звик грати без м'яча і для якого найбільш зручна е, манера гри, манера, стиль гри це на контратаках, на перехопленнях, на швидких атаках, точніше. Кого ти переграв? І два слова по Паскалю Гросу. Я, я навіть, ну да, були там в нього пару матчів, але насправді скажу, я був проти його переходу, я не розумів його перехід. Приходив гравець в центр поля, де є Меча, де є Забіцер, де є Джан, де є Ветьєн, якому взагалі навіть такого манюсінького шансу ніхто не дасть. І не дає. Жодної хвилини. Нуль. Зіро. Так може варто було б розвивати своїх? Ви потратили там сім-вісім мільйонів, плюс зарплата, плюс те все. За тридцятитрьохрічного гравця. Аби що? Ну, хтось може мені відповісти? Не знаю. Це називається ходимо по граб... на, на, на граблі на ті ж самі наступаємо, і все без толку. Ну, єдина світла пляма – це Кобель. Шлоттербек купа помилок. Ну ладно, я ж говорю, це, це все другорядне. Просто гравці не знали, що їм робити. Той план, який був вибраний на гру, він абсолютно не працював. Жодним чином. Того ніхто не знав, що робити з м'ячем. Того у мене питання на того ж самого Яна Коута, який, ну, виглядає максимально невпевнено вже який матч підряд, але тим не менше він свої шанси отримує.
А толку з того? Коротше, не знаю. Якщо напишете мені якийсь коментар, буду дуже радий. Якщо напишете свою думку, буду дуже радий. Е, якщо підпишетесь, тим більше буду дуже радий. Ну, ну, єдине, тільки не хочеться якоїсь байдужості від, від усіх. Бо там перегляди нібито в мене є, а реакції жодної немає на це все. Добре, знаєте, що міжнародна, міжнародна пауза наступає. Це, напевно, напевно плюс, напевно. Це якщо з неї хтось зробить висновки, поки що я не бачу. Борусія зіграла із шести ігор половину на виїзді. Три перемоги, дві поразки, одна нічия. Одна поразка розгромна і ганебна, теж тренерська, до речі. Одна нічия ні про що, така ж сама, бо мала би бути поразка фактично від Вердера. І цілком заслужена поразка від Уніона. І, до речі, вони би мали продути із більшою кількістю м'ячем, якщо вже на то пішло. Такі справи. Добре. Всім тепла, мирного неба. От, підписуйтесь. І, будь ласка, пишіть якісь коментарі, бо хочеться чути вашу думку стосовно все ж таки гри Борусії проти Уніона, можливо, якісь є зауваження там тактичні чи побажання. Ваші думки, як би ви, як би ви бачили ці матчі. Це всім па-па.